Скільки я заробила із цього YouTube каналу? Із прямої монетизації 0. На цьому можна було б завершувати відео, але ні, тому що історія доволі довга. І ви можете отримувати кошти з YouTube не тільки з прямої монетизації, яку вам і надає цей YouTube. Я розповім трохи як, що, <laughs> де, коли. Якщо серйозно, це відео буде записане одним кадром, без якоїсь, як ви бачите, підготовки, виставленого світла чи нормальну камеру. Просто щоб підбити якісь підсумки моєї роботи. Ну і розповісти вам про помилки, які вам краще не робити, щоб ваш канал вистрелював. Це досвід, я маю досвід не тільки, звісно, з цим каналом, з моїм, бо можна так подумати, що ти будеш розказувати, якщо цей канал не успішний. Тому давайте по черзі. Мій перший канал був заснований десь, я не знаю, мабуть, років 5 тому. Він був пов'язаний із travel. Звісно, він теж не вистрілив. <laughs> І грошей там взагалі ніяких не було. Але це було саме про те, що спонукало мене взагалі почати займатися відео. До того я мала досвід роботи лише з аудіо, і ось з'явилася інша сфера – відео, і мені хотілося саме знімати такі якісь роботи типу документалістики, щоб це дійсно була зміна кадру, а не просто от людина сидить і розповідає. Ну, тобто те, що людина сидить і розповідає, це можна зробити подкастом. Навіщо, да? От я зараз знімаю, якщо... Але окей, давайте далі. Мені хотілося це робити більш кіношно, експедиційно. Я передивилася тревел-блогерів закордонних, це все було дуже гарно, і я думаю, блін, треба купити собі якусь камеру, ну, простеньку, і типу пробувати. Пробувала, пробувала, але зрозуміла, що з тревел потрібні постійно якісь бюджети. І це перше те, що потрібно для Ютубу, це стабільність, тобто стабільний випуск відео, постійність, да? От, постійність. Там, раз на тиждень у вас повинно з'являтися відео, щоб платформа розуміла, що о, ви такий відповідальний, ви дійсно сприймаєте це як роботу і треба продвигати цього автора. Якщо ви це робите рандомно, там, зняли офігенний якийсь фільм і виклали його раз на півроку, і інший фільм з'явиться через 2 роки, то YouTube для цього вам не підходить. Тому чим більше, чим стабільніше, тим краще. Але, звісно, що це потрібно, щоб було і якісно. Хоча от стосовно якості і стабільності, мені здається, стабільність тут перемагає. Тому що якщо б ви б знімали я не знаю, кожен день ось таке відео розмовне, скоріше за все, вас би промотувало більше YouTube-платформи, ніж якби ви знімали один раз на місяць якесь офігенне відео по типу там містера Біста. От, перш так от, за стосовно travel, тут там було все очевидно, що воно далі ніяк не вистрілить. Далі я почала працювати в компанії такій навчальній, блогеркою, пов'язаною із ЗНО. І там я вже почала розбиратись більш детальніше, як працює взагалі YouTube, що для того потрібно, що треба, і що можна робити насправді. Ну, коротше, я перейшла від того, від свого бачення, то, що я хотіла більш такого документального і фільмової зйомки, гарної такої всієї, щоб надихало, трендець як. Я прийшла просто до ось таких, типу, студійних зйомок, звісно, з нормальним, типу, освітленням і зйомкою більш-менш, з взаємодією з людьми, з якимись там чи приколами, чи просто з якимось навчальним контентом, з вставками, монтажем. Монтаж – це ж наше все, який займає 10 годин, 10 хвилин відео. А це теж час, це ваша інвестиція в цей час, ваші гроші, точніше, втрата їх, тому що за монтаж тоді не платили багато, і я думала, що це буде прикольно монтувати, але, як виявилося, я витратила на це багато часу. Але зараз не про це, йдемо далі. Там я зрозуміла, там я відчула кількість переглядів, що треба прописувати якісно свої відеоописи, що має бути яскрава обкладинка, яка одразу привертає увагу, це дуже важливо. Тобто обкладинка важливіша навіть за ваш title. Title теж, звісно, має бути, ну, таким нормальним. В описі головні слова. В цьому вам може допомогти платформа від IQ. Можете її завантажити, вона дуже непогано пропонує. Ну і зараз GPT-шка з цим теж справляється. Тобто, потім наступне, переходимо до наступного. Це був канал озвучки, який взагалі я не збиралась ніяк монетизувати. Ну, і стосовно треба закінчити історію з співпрацею з компанією. Очевидно, що гроші що йшли якби пряму монетизацію не до мене, але я, в принципі, бачила, що канал може заробляти. Щоб одразу Не тягнути кота за хвіст, я можу вам сказати, за статистикою рік тому, скільки ви могли заробити, ну, наприклад, в Україні, якщо, тобто ми розуміємо, що в Україні і закордонний ринок, якщо ви будете знімати десь за кордоном, там буде інша ціна оплати. У нас і також залежить ціна від вашого виду контенту, тобто, зрозуміло, якщо ви будете розповідати про економіку і фінанси, у вас там буде трохи вищий рівень монетизації, за якісь розважальні менший. За останніми даними, а ці дані були десь рік тому, коли я прям детально це все слідкувала, зараз, можливо, трохи, я думаю, могли змінитися, але не прям сильно. За 1000 переглядів ви можете отримати $1. Ну, порахуйте, скільки ви, якщо ви там 10 тисяч у вас переглядів, скільки ви заробите. Один блогер розповідав, який постійно про розвиток YouTube розповідає, що за 100 тисяч переглядів він там отримав $150. Ну, чи зможете ви робити відео по 100, кожне відео за 100 тисяч, і це 4 відео по 100 тисяч, у вас десь буде $600. Чи багато це, чи ні, вирішите самі. Але ви можете заробляти, звісно, іншими видами, різні способи, та, <laughs> про які я далі розповім. Так, наступний канал мій – це озвучка, там просто чисто я тренувалась, взагалі ні про яку монетизацію і стабільність я не буду там говорити. Але там теж могли, якщо, типу, ви якийсь вірш відомого виконавця опублікуєте, воно теж могло, насправді цим можна збирати перегляди, але цим треба займатися. Мені було не цікаво монетизувати озвучку, це була чиста платформа для тренування. І наступна моя, ця остання платформа саме моя, це ось цей канал, разом з яким я працювала у компанії, де був вже більш, як це сказати, розвинений YouTube, який ми розвивали разом. <laughs> І що я можу сказати? Це було дуже нелегко вести свій особистий канал, самій писати, придумати тему, писати сценарії, потім це все знімати, потім монтувати, робити обкладинки, описи. Коротше, ти все в одному, і плюс у тебе ще така ж сама додаткова робота, де тобі теж треба набирати якісь перегляди, і ти розумієш, що гроші тобі за це не сильно будуть платити, в незалежності від того, які там перегляди. Тому це дуже демотивувало. Але, звісно, мені хотілося спробувати саме свій канал, і саме, щоб зробити його більш-менш стабільним. Моя стабільність варіювалась десь спочатку раз в місяць, <laughs> один ролик раз в місяць.
Але потім, звісно, це вже було поменше. Ідея була в тому, що кожне моє відео, воно було на різну тему абсолютно так. Це можна помітити, якщо передивитись мій канал. Там перша тема от про темний туризм в Україні. 500 переглядів набрав. Але знято дуже прикольно. Ну, тобто, я думаю, він вартує там 5-10 тисяч переглядів на ізі. Можете передивитися. Доволі прикольна інформація. І взагалі тема темного туризму я теж вважаю класна. Далі «Чорне дзеркало» про серіал. Це більше вже набрало, 2,5 тисячі. Класний серіал. Я старалася його подати теж цікаво якось. І взагалі моя ідея була в тому, що так, будуть різні теми, такі культурно-розважальні, навчальні якісь, пов'язані із фільмами, із різними експериментами. Та, в мене там про холод, я досліджую холод, чи я там, що таке успіх, що таке кохання, що таке, як працює магія, про таро, СРСР, дача Хрущова, правила життя, взагалі інший якийсь вид контенту. Так, про мистецтво, коротше, все. І останнє про війну. І я бачила просто інші попередні приклади блогерів закордонних. Раніше там Руснявого я любила дивитися одного, не будемо називати ім'я, але дуже була класна подача в плані того, що ну, ресурсність невелика, людина знімає там десь у себе в кімнаті просто з нормальним освітленням. І класний монтаж, і тема просто, та, дослідження тем там різних абсолютно, там, я не знаю, звідки пішли люди, в чому, да, сенси життя, де, я не знаю, в чому прикол адронного колайдера і всяке таке. Це, мені здається, цікавим, і те, що це різноманітно, це теж не, типу, не змусить глядача, як би це сказати, заскучати. Але YouTube не любить різних тем, він любить доволі одноманітні, <laughs> ну, типу, як це сказати, звуження теми. Тобто, якщо ви вже там про фільми, робіть про фільми, якщо про економіку, то про економіку. Я думаю, зараз це буде краще, і треба визначитись. Ну, або ви можете на різні теми, тільки якщо ви вже десь стрельнули відому особистість, і ви там через свої інші соцмережі там розказали про свій YouTube, і всі такі: о, ми підпишемося. А так, якомусь ноунейму розвивати це буде неприкольно, тільки якщо ви будете реально супер знімати щось мега цікаво, я не знаю. Мені здавалося, я знімала цікаво <laughs> раніше, але воно не вистрілило. Тому ось тут стосовно тем, це велике питання насправді. Велике питання, я думаю, що все-таки треба звужувати тему. Або було треба починати YouTube 10 років тому, коли ще Це, типу, не було так мейнстрімом, було набагато менше авторів, менше конкуренції, і ви могли от так експериментувати на різні абсолютно теми. Мені зараз треба чекнути, чи в мене ще триває запис, тому що, знаєте, ну, у нас залишилось небагато часу, щоб підвести підсумки стосовно все-таки монетизації. Ми перше згадали, що з моїми 900, 900, коротше, з моїми 906 підписниками неможливо отримати прямої монетизації, тому що вона починається від 1000 підписників і 4000, здається, переглядів на ваших... Ні, 4000 це якось маловато. Коротше, від якоїсь там кількості тисячі переглядів, від шортів і від загального, типу, від загальних відео або від шортів, там вже мільйонних, або від якоїсь кількості тисячі, це треба ще чекнути в самому тут пише сам вам YouTube, якщо ви зареєструєтесь, воно десь пише, скільки тисяч переглядів, але точно пам'ятаю, що 1000 підписників вам треба набрати для монетизації. Інший варіант заробітку, ну, якогось додаткового, це ви можете залишати посилання на ваші карточки, <laughs> створювати Buy Me a Coffee, типу, щоб створювати мережу донаторів. Тобто той, хто любить ваш контент, він вам якусь копійку та і закине. І, типу, у мене так і відбувалося, тому якісь кілька тисяч гривень ви можете назбирати. Збирати і, там, не знаю, задонатити їх. Або гедоністично піти і потратити на каву. Третій вид заробітку на Ютубі – це реклама. Реклама, так як у мене мало було підписників, але дехто цікавився, там якась англійська школа, не буду її рекламувати, тому що, зокрема, я чекнула, що у них там російський домен, і, типу, на таке погоджуватися було не очень. Інший варіант пропозиція з кавою. Там, наприклад, якби в мене було б хоча б 1000 підписників, я би просила би якісь там, не знаю, $50. А так, це чисто була співпраця за бартером. Що, в принципі, так як я каву люблю, мені було теж окей. Потім наступний вид, ну і взагалі, якщо у вас там, тобто тут уже ви ціну самі собі ставите, яка вам ок, не ок. Не знаю, я би за рекламні якісь маленькі інтеграції брала би там по $100, а потім вже далі з розвитком збільшувала б. От. Це якщо там брати від кілька тисяч хоча б підписників.
І ще можливий варіант – це, наприклад, там, я не знаю, рекламне інтерв'ю. Тобто у вас якась людина, яка займається бізнесом, там, не знаю, нерухомістю, і у вас канал пов'язаний з містом вашим, там Дніпро, Одеса, Київ, і от ви надаєте цю платформу для розмови, тобто ви не хвалите, звісно, напряму, тобто не від себе, що ця людина офігенна, якщо це там ви купили у неї якусь супер-пупер квартиру, якщо цього не було, а просто надаєте, типу, вашу платформу, майданчик для розмови і все. Ще є такий вид, який у нас вид залишився з заробітку? Ну, реклама тут. А все. <laughs> Чи ще щось є? Може, ще щось є. Але я так точно, знаєте, і не... А, останній вид, господи, просто я таким ніколи не займаюся. Це де ви свої курси можете далі продавати. Типу, там, навчайтесь у мене ведення YouTube. Я, якщо що, не навчаю, бо бачите, що <laughs> сама ще не навчилась. От, чи там, не знаю, у вас канал от, озвучки, і ви там пропонуєте, до вас будуть звертатись до експерта, як до викладача, щоб саме навчитись озвучувати. Такий варіант. Тобто так, там, де ви продаєте свою експертизу. Що ще можна сказати по грошам? Ну, грошей завжди хочеться більше. В принципі, я ніколи не розглядала YouTube як чисто це мій якийсь основний вид заробітку. Все-таки, ну, я кажу за свій власний YouTube, а не за роботу на YouTube на інші компанії, тому що компанія тобі інше платить просто гроші за ЗПшку. Звісно, хотілося б, щоб сталося таке чудо, щоб мій власний якийсь бренд розвинувся, щоб мені можна було не працювати на інші компанії, але з іншої сторони, компанії можуть давати тобі більше досвіду, якісь експертизи, роботи в команді, це все дуже цінно. Наостанок, що які поради, це перше, перед тим, як розпочинати свій YouTube, то треба відзняти якусь серію роликів, там ролики 4, я не знаю, і поступово їх, ну, і змонтувати, чи віддати на монтаж, дивлячись, як у вас вийде. І потім поступово, там раз на тиждень вже викладати. І паралельно продовжувати, далі ви знімаєте контент. Тобто, щоб у вас не було оцих, як сказати, простоїв, типу, коли у вас не виходить там кілька місяців нічого, чи там півроку. Тому так, заздалегідь продумати, Подумати, навіщо вам взагалі YouTube канал, тому що я зараз бачу, багато дуже розвивається це все, і там, не знаю, просто люди, які взагалі там не в медійки, ніколи не хотіли бути блогерами чи пов'язаними зі зйомками, просто хочуть, да, донести свою інформацію, там, як якісь підприємці, вони роблять контент. Тому все дуже розвивається. Якщо погуглити, можна знайти цікаві дуже статті від закордонних медіа про те, як YouTube взагалі став такою крутою платформою, да, і скільки платять зараз інфлюенсерам, чому YouTube став популярнішим за Netflix, і як тепер великі гіганти та медіакомпанії переманюють блогерів. От. Ну і взагалі, чому ця ніша насправді топчик чи не топчик. Ну, але мені здається, що YouTube – це завжди краще, ніж тіктоки і короткі форми. Особисто мені для мозку так точно. Я не сильно люблю переглядати короткі форми, і коли я там по роботі мені потрібно переглядати їх, я відчуваю якусь таку тривожність, роздратованість, таку незалученість взагалі, незаглибленість у тему. Тобто мені хоча б треба хвилин 10-20 слухати якийсь контент на одну тему, щоб відчути, що я щось то дізналася, а не за одну хвилину і щось мені показали, стрельнули, тут хоп, знову зміна якогось контенту, це, не знаю, напряжно, <laughs> напряжно. Щось з прикольних моментів в Ютубі за останнє, те, що я бачила, можете більше матюкатися. <laughs> Це такий бонус. Не прям сильно більше, але трошки можна. Все, на цьому моменті треба закінчувати, бо що про гроші вже нічого говорити. Можна тільки сказати, що це останнє відео на цьому каналі, і воно просто таке підсумовуючи більше для мене особисто, щоб я побачила, передивилась через років 20 і зрозуміла, хто я, де я і що. А можливо, і вам щось було з цього корисно. Все. Бувайте, можливо, десь побачимось на інших каналах.